Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні вівторок, друзі. Погода в нас нікудишня. Дощ падає, холодно, мокро, неприємно, і би сидів в хаті в таку погоду. Але, друзі, що? Господарку я обійшла, як завжди. Зараз вдягнулася і йдемо з Денисом до зубного. Мали сьогодні зранку йти до зубного. Тато поїхав в Тернопіль, бо домовився з тим нейрохірургом сьогодні по зустріч, так що вже сьогодні якісь будуть результати, щось нам скажуть. Коротше, якось так. Хотіла також поїхати з татом, ну, мені більш важливіше там, ну, але і тут, бо Денис ще так би неповнолітній, не дуже, а в нього ставлять коронку, так що лікарі не хочуть без мами так би ні оплати брати, в результату мушу подивитися. Ну, коротше, друзі, все якось на купу. Якби хоч <laughs> Дениско там зранку, тато на вечором, а то вже й на одну годину всі. Ну, коротше, добре, тато вже приїде і скаже мені результат, а з Денисом я йду. Так що йдемо зараз до міста. Йдемо помаленьку. <laughs> Так не люблю в таку погоду йти, ліпше їхати, але що б доїхало, що б доїхало. Треба йти.
Сказав на нього. Привіз він, але не той колір, розумієте? Чому так кажуть, що вибачайте, що так вийшло, ну то...
Та нічого страшного, ми почекаємо.
Ліпше почекати, знаєте, що воно все грало. Так, ну.
Так, друзі, мій Дениска пішов до школи. Я казала йому, не йди вже до школи, ну, після зубного мається на увазі. Бо і так вже пропустив щось два уроки. Кажу, все одно, піду. Зробили йому той зубчик, і він такий довольний, пішов до школи. А в нас, друзі, як не одне, то друге, не друге, то третє. Так, певно, в кожній сім'ї є, не знаю. Но в нас з такою великою силою, масштабом цього року ми вже заказали Такої нашому татові будуть робити операцію. Будуть робити в обласній. Цей завідуючий нейрохірургії Заграйчук.
Загрійчук.
Загрійчук. <laughs> Не знаю, як так його звати по батькові, ну, але каже, що вона досить велика та грижа, і щоб поставити блокаду чи щось інакше, там, ну, без варіантів, треба її оперувати, треба її забирати. Ну, так би заспокоїв, сказав, що нічого складного нема, операція триває годину з чимось і... Ех, ну і що? Треба оперувати, друзі. То, що, знаєте, після операції саме гірше буде, бо такий період реабілітації доволі довгий і тяжкий. Там. Ну, коротше, якось так, друзі. Ось такі в мене сьогодні новини. Ми якби знали, чекали, так що це не є щось таке несподіване. Ну, але знаєте, як то кожна людина надіється, що а вдруг мене, а вдруг не буде, а вдруг там буде щось інакше. Але все треба готуватися до найгіршого, щоб не отримати такого, знаєте, шоку. Якось так. Добре, в мене сьогодні день, як завжди, треба їсти зварити, треба щось трохи зробити. Так що я працюю. Ну що, друзі, швиденько приготувала. Сьогодні в мене буде на обід салат «Цезар». Зробила якраз три тарілки, нам всім по одній тарілочці. Гречаники запекла і бублики пожарила з фаршем, і в муку, в яйце, і обжарила. Ось такий у нас сьогодні обід. Можливо, <laughs> і вечеря, якщо ні, то щось друге буду думати. Так, друзі, я трошки приготувала, щоб чоловік їсти. Зараз Дениска прийде зі школи, буде їсти. Щось трошки хотіла таке смачніше приготувати, бо як піде бідака в ту лікарню. А, тільки що дзвонив до доктора, то цей, завтра лягає вже в лікарню. Завтра лягає в лікарню і 2 дня до операції ми так собі думаємо, що, можливо, на п'ятницю будуть оперувати. Ну, скоріше всього, довго там нікого не тримають, швиденько, раз-раз. І все. А що, думаю, як, знаєте, <laughs> ляже в ту лікарню, там таке їсти дають, що... <laughs> Я кажу, там є столовка взагалі-то в обласній, в Тернопільській. Ну, хто звітам, хто був там, знає, що там є. Можна піти на всяк пожарній туди поїсти. Вздовж коло лікарні також є ларьки, можна там собі щось прикупити, поїсти.
Але, друзі, це не важливо. Важливо те, щоб йому добре все зробили, все було добре. Бо, ну, мій чоловік щось не переживає, ну, може, не показує, що не переживає. А я, друзі, тако роблю їсти, думаю, вийшла на двір, думаю, щось <laughs> до когось говорю, думаю. Ну, коротше, в мене трошки інакше, ну, нервова система не така стабільна, можливо, як в нього. Та й таке во. Та й таке во, друзі, коротше. Навіть нічого не хочеться. Думаю, може, щось спечу, ще якісь ці рогалики чи що. Ой, щось не хочу. Треба нам до міста поїхати, треба зарядне купити, треба ще там йому щось докупити, коротше. Що він цей. Машину не може з собою взяти, бо не можна буде сидіти. Сказав доктор, що, ну, що він приїде туди машиною, так, під лікарню поставить машину. А цей, а назад він ж не поїде тою машиною, бо не можна сідати. 2 тижні не можна взагалі сідати. Тільки треба все настоячи, ходити і лежати. Ну, лежати теж не дуже можна. Коротше, буде такий трохи тяжкий період. Але, друзі, знаєте, я вже так говорила, і так вже, ну, з чоловіком ми так говорили, що найтяжчий період, ну, так, для мене, і не знаю, як для кого, ну, наприклад, для мене, це очікування. Це от чекати, як воно буде. І навіть як люди, які є в палаті, лежать, їм набагато легше, які вже прооперовані. Їм важче, фізично важче, бо це біль, це порізане тіло. Вони відходять, але набагато важче тим людям, які очікують, бо вони собі думають, накручують себе, вони переживають набагато тяжче, морально тяжче, ніж тим, які вже прооперовані. Так що в нас якийсь такий зараз період. Та, коротше, якось так, друзі. Якось так. Навіть... Так, зараз покажу вам, яку картину я намалювала. Я вже в шорцах викинула, але не всі переглядають шорти, бачу, що не всі. Зараз покажу. Вчора сиділа, малювала. І цей. Тепер думаю, де її маю причепити. Ходжу по хаті, заглядаю, куди б я її причепила, так, щоб я її бачила. Постійно її буду тішитися. Зараз покажу. Ось такі котики. Такі котики у мене, муркотики вийшли. Ну, думала собі їх куплю, як поставлю ту картину, та буду малювати цілу зиму. Угу. Друзі, добре, коло тої картини я посиділа всього-навсього 3 дня. І все розмалювала. А ще купа красок лишилося, ще щось можна малювати. <laughs> Тільки треба бути художником, тут розмалювати то, що таке, а самому намалювати це треба вже мати дар. Але гарно. Мені подобається.
Так, друзі, ми виїхали в місто. На дворі такий дощ падає. Добре так машину мати, я вам скажу. Хоч якусь, але машину. Друзі, ми виїхали, треба купити ще багато чого такого. Ну, не багато, але трошки треба. Купила зарядний пристрій, бо маємо один. Або тато забере, або нам залишиться. Купила йому навушники. Бо він теж голосно слухає, знаєте, щоб людям не заважати, собі сам слухати. Коротше, друзі, та що ще таке щось треба докупити, як не якісь шкарпетка ще докупити, рушничок. Ой, коротше, друзі. Якось так, знаєте, все спонтанно, бо щось я думала, що буде пізніше, що не так швидко. Він подзвонив, сказав, що готовий, на коли можна приїхати. Завтра вже приїжджайте. І воно, з одної сторони, добре, бо через те, що людина не сидить вдома і довго собі не думає, не накручує себе, а так раз, два, та й все. Але таке ще побігаємо по магазинах, подокупляємо, що треба. Та й все. Завтра зранку ще хоче, ще ми не перезулися на зимну резину. Зимові колеса мається на увазі. І <laughs> що? Так я казала, що він цей має, як зроблять операцію, сидіти не можна. Тобто завтра він машину не може взяти з собою, мусить їхати автобусом, бо назад як вернеться, лише машину коло обласної буде стояти там 2 місяці. Так що, і каже, треба перезутися, бо потім почнеться ця ожеледа, буде заморозки, а я буду на літній резині. Так що на вечір хоче їхати на СТО перезуватися. Треба Дениса брати вже з собою, бо сам не піднесе. Ну як, піднесе ті колеса, але йому не можна. Коротше, друзі, я, <laughs> розумієте, якесь таке, як то кажуть, де тонко, там все рве. Таке все на купу. Але що я вам скажу? Я вам скажу, що ми сильні. Ми сильні, ми позитивні, ми все пройдемо, ми все перебудемо, все пережиємо. І все буде добре. Я це знаю. Так, друзі, що? Зараз чоловік ще вийшов, зараз прийде. І ми ще йдемо далі докупляти те, що треба. Так, ми вже є, друзі. Так, як я казала, купила навушники, зарядку йому треба. Мило таке, звичайне, з дозатором, зубна паста. Купила рушничок такий, не великий і не маленький, такий середній, бо, знаєте, все ті рушники, і ніби їх купа є, але тако кинеться раз, другий, цей попереш і вже не то.
Тут ще такі принадлежності, що йому треба. Ну, коротше, друзі, трошки таке щось докупили. Ходи до мами. Хоч що сталося, що? Щось ми, друзі, приїхали, він на лапку починає кривати. Я вам кажу, люди, та святкуйте, кажу, святкуйте, вже хворійте по одному, та не всі нараз. Я вже не витримаю з вами. Вже щось лапку цю тягне. Чи заспав так, чи що? Бомік. Не смій хворіти, не смійте вже всі хворіти. Я вже не маю сили на вас стільки. Так? Каже, я що винен, я що винен, щось вже лапка болить.
Дальше постав.
А що далі?
В угол сам.
Чого? У нас на порядку денному поміняти колеса, друзі. Літні на зимові. Але мусимо Дениса брати з собою, бо ми немічні. Ну, тато то взагалі, а я так трошки, але не знаю, чи вони тяжкі, напевно, не дуже тяжкі. Може, я би і сама взяла. Ну, Денис вже є сьогодні зі школи. І Денис цей, сьогодні не йде в зал, то вже допоможе нам. Ну, друзі, не тяжке. То навіть я можу його носити. Щось думала, що воно більше тяжкіше. Так, ще Денис два. І все. Їдемо на СТО міняти колеса. Та ну я добре не поскладала.
То, сюди, в бік. Підтягуй сюди. Підтягуй. Отак, в бік.
Угу. Може, в салон одне взяти, ні?
Та ні, в салон.
Все, Денис запхав, що чекай. Хоче керувати, розумієте? Не годен, але хоче керувати. Тріпайся, Денис. Все, їдемо. Я їду з ними, все. Все хоче керувати, так. Хоч би черги не було.
Є черга.
То це усі машини черга, та? А, та нам везе. Як псові на Андрея, дивись. Ну що, черга, друзі, велика. Я йду питатися, хто крайній, ні? <laughs> Кажу, сам звертайся. Не годи зараз, друзі, ледве йде. Зігнеться, але хоче ще керувати, командувати. <laughs> Дивіться. Тик-тик-тик-тик. Ну і що зробити? Дениска, я теж йду. Ти сиди тут. Друзі, ми шості. <laughs> Ми шості. Кажу, за 2 години, може, встигнемо. Та вже будемо чекали скільки треба, бо треба перезути машину, бо що завтра тато поїде. А я цей. І що, сама нічого не зроблю.
Ой, друзі. От такий день, такий якийсь день. Непонятний, непонятний. Та, верніше, понятний, просто не хочеться сприймати, несприйнятний для себе. Ну нічого, ну що, чекаємо. Чекаємо. Друзі, 2 години ми вже простояли. Зараз ми наступні після того буса маємо заїжджати, але <laughs> коли там поміняють, я навіть, знаєш, я навіть не опустився той бус. Коротше. Довго, нині довго.
Чекай.
Один можна забирати, так? Забирай, Дениско. Закидай помалу.
400 доларів чи 400. Недорого, я тобі скажу.
Змерз?
А що ти хочеш, дорого?
А я знаю.
Я за свої дав 900.
Ми ще на каву чекаємо.
Звідки? А?
Це його туди в банкомат.
Так. А я скажу хлопцям, потім хлопці відмінусують.
Ага, все, ми поняли.
Так.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Вже бус поїхав, ми ще чекаємо. Холодно, <laughs> холодно, ще наша машинка залишилася. Все. Після нас ще займали черги, але вже всі поїхали, ніхто не хоче чекати.
Що?
Ось що, друзі, усе. Поміняли резину зимову. Обійшла господарку. Усе. Зараз швиденько монтую вам ролик, закидаю, бо він довго монтується, так здається. І збираю сумку завтра чоловікові в лікарню. Вам дякую за перегляд. Дякую за ваші коментарі, дякую за вподобайки, за усе. Усе, друзі. На сьогодні кажу па-па. Завтра буде новий день, буде щось нове. А сьогодні такий день, який є, такий є. Усе, друзі, спокійної, мирної вам нічки. Усе, тримайтеся, па-па і будьте здоровенькі.